Всім, всім радісні вітання, друзі. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас в анонсі метафізичних новин дня. Сьогодні наш енергетичний простір «Золота епоха» радо відкриває свої обійми. І, звісно, я хочу поділитися тим, що ми проживаємо, адже сьогодні ми перебуваємо буквально в останньому дні осені. І сьогодні для всіх нас це йде певне нагадування про ті закриття воріт листопада і тих дивовижних миттєвостей, які ми прожили в цей час. Що би не було, як би не було, він був дивовижним. Звісно, ви можете не вірити, що цей місяць пройшов так швидко, так сплинув, як і сама осінь її злизала. І зараз ми перебуваємо на межі закриття воріт листопада. Звісно, певним чином ворота місяця були благословені для всіх нас з усіма своїми деталями. Вони пройшли під час сильних енергетичних потоків, подій 11.11, затемнень осені. Зрештою, цьому передувала низка дуже сильних місяців, щоб відкрити цей шлях для кожного із нас. В той же час, як інший світ, він почав свої кроки за останні тижні, як частина цього нового шляху. Ми з вами певним чином відчули, що ці енергії, все, що відбувається, це десь не відбувається там, а ми носимо це в своїх клітинах. І оскільки високоактивні сонячні енергії, вони продовжують досягати нас в цей день круглодобово. І ви зараз знову відчуваєте величезний сплеск світла, правда ж? Кожен відчуває це. І оскільки, коли ми стаємо трішечки пильніше, ми помічаємо в цей останній день листопада, як вся наша частота, вона перегукується, правда ж? Як наше усвідомлення розширюється. Ознаками цього будуть сильні, глибокі зміни безпосередньо у вашій перспективі. І це буде стосуватись багато-багато речей і людей, і ту ясність з більшою мотивацією, щоб присвятити себе власно кожному із нас, вашій місії, створити нову реакцію, створити нову реальність і відпустити всі старі кордони. Так, і це все буде проявлятись як прояв любові, оскільки енергії з галактики, вони безперервно прибувають, та вони спрямовані до кожного. І частоти, які прибувають від великого центрального сонця, вони впливають не лише на когось одного, а вони впливають на всіх-всіх-всіх нас. І зараз ви це відчуваєте. Не залежить від того, на якому рівні і еволюції духовного генезису ви перебуваєте. Важливо для кожного із нас, якщо ви знаходитесь у свідомому стані. Звісно, якщо ви знаходитесь у просунутій стадії для отримання, яка активує вашу ДНК і завершує старий цикл, поступово відмовляючись від минулого, і може викликати багато симптомів, таких як глибока втома, оскільки вмішуються, і ви можете відчувати запаморочення, відчуття, сприйняття цієї реальності, яка стрімко-стрімко зміщується, змінюється. Ви також можете помітити порушення в режимі сну, ба навіть відчуття тимчасової плутанини, які є ознаками очевидного, що трансформація триває. І це все викликає сильні емоції. Згадуйте про ті емоційні гойдалки, які ви проживали бодай останній місяць. Ви можете відчувати раптом смуток, раптом радість чи ностальгію без видимої на те причини в рамках емоційного вивільнення. Ви маєте бути дуже добре поінформовані. Ви повинні розуміти, що ці симптоми тимчасові. І вони, власне, необхідні для вашого ж таки розширення. І тому ви будете відчувати явні зміни в цей період. Ви будете отримувати послання і активації під час цього періоду. Ви будете отримувати послання і активації під час випадків отримання різних енергій. І саме ваша інтуїція буде зростати. Вона буде ставати за щораз більшою, більшою, і ваше духовне усвідомлення зростатиме. І ваш контакт із невидимим світом посилиться зі зняттям завіси між вимірами. І ваша найважливіша діяльність, робота в майбутньому буде полягати в захисті і шануванні саме вашої власної енергії, адже в цьому розширюється ваш потенціал. І як порада для всіх вас, дорогі мої сонцесяйні друзі, починаючи з сьогоднішнього дня, не дозволяйте несподіванкам тривожити вас і контролюйте свою стабільність, але будьте свідомі і перетворюйте її на досвід і можливості, які приносять вам безпосередню користь. Зробіть глибокий подих, глибокий видих, вивільніться, скоригуйте свій курс, що якщо це необхідно, і якщо ви працюєте в матеріальному світі, вам може знадобитись пройти цей процес великого очищення. Адже коли ви рухаєтесь через цей вимір, в якому ви перебуваєте і залишаєтеся в гармонії зі своїм духом, підсиленим космічним процесом, як натомість він знає всі деталі і допомагає вам досягти наступного пункту призначення. В цей момент наша улюблена «Я є» присутність активовує нову версію і енергетичний шлях всередині кожного із нас.
Звісно, для отримання всього космічного. І ми всі почали адаптовуватися до великої кількості високочастотної енергії, яка буквально підіймає нас до вищої свідомості, і ми відчуваємо велику еволюцію і політ високо, бо ви отримували так багато і в той же час звільнилися більше від енергії, які вам вже не потрібні, не служать вам. Це все одно, що піти занадто глибоко в коріння, щоб потім піднятись високо з гілками, а після проявитись і з'явитись ніжним листячком, а згодом і плодами достатку. Мить наміру, яку би я радив кожному озвучити, можете разом зі мною, можете подумки. Я маю намір вибрати, сповільнити свої кроки, щоб перезавантажити свій курс і витратити час, щоб перефокусуватися на тому, що дійсно має значення. І поставити цикл недоброзичливців і контрольованих обмежень на перший план. І відпустити їх з легкістю і невимушеністю. Я маю намір прийняти рішення про пріоритетність цих вирішальних моментів на моєму життєвому шляху і кинути всебічний погляд на все те, що я завжди мав тенденцію не помічати, і дати собі право повною мірою насолоджуватися і цінувати те, що є, те, що я маю, і використовувати це з максимальною користю для себе. Милі мої співтворці, ми з вами прибули до початкової точки нової ери. Ви не маєте жодного уявлення про глибину і сенси того, що має відбутись. Єдине, що ми можемо сказати для всіх нас, це є мить жити в постійному і повному підпорядкуванні. А будуть відбуватись речі, яких ви не зрозумієте, та будьте впевнені, що все це є у божественному порядку і сенсі. Настав ранок. Ранок нового дня, ранок нової землі, нової золотої епохи. Це час здійснення. Це той час, про який говорили як про відокремлення зерен від полови. Хтось каже баранів від козлів. Так, можливо і так. З'являється нова земля, заснована на любові, співчутті, справедливості, свободі та ревності до прагнень чистоти і їхньої свідомості. А, звісно, будуть ті, хто зустрічатимуть сонце.
що сходить на сході нового дня і нової землі, заснованої на служінні іншим. У найближчому майбутньому відбуватимуться прискорені та драматичні події, та здебільшого це будуть поступові процеси. Якийсь час він буде так, хаотичним. Спочатку під час цього переходу ви зможете стрибати між двома реальностями. Та настане час, коли це стане неможливим. Коли розділення завершиться, дві землі перестануть навіть знати одна про одну. Кожна буде жити своїм автентичним життям і творити свої світи, які є відображенням свого, так, рівня свідомості. А поки що живіть простим, тихим, розважливим життям. Дозвольте сонцю, що сходить, наповнювати свій розум і сон. Очистіть свій дух і підживлюйте свою душу. Будьте готові обійняти всіх, хто повернеться зі заходу на схід, коли відчує тепло сонця, що сходить на своїй спині. Та знайте, що ті, хто залишається в страху, ненависті, гніві та служінні собі, перебувають там за вибором своєї душі. Це є відображенням їхньої свідомості, це їх душевна програма на даний момент, їх урок. А всі ви пам'ятаєте, що всіх нас люблять поза межами розуму та матерії. Продовжуйте бути сміливими, залишаючись в своєму вищому серці, у божественній любові та співчутті до всіх, бо це є єдиний шлях повернутися до нашого дому. Ми знаємо, відчуваємо, наскільки ситуації і обставини є цінними для кожного з нас, для взаємодії, адже в цьому нам допомагають вищі сили, і вони взаємодіють настільки глибоко, відчутно, що це підживлює наші вібрації. Проте я хочу ніжно кожному нагадати про велику величезну красу, яка живе всередині саме вас. Відчуйте. Можливо, ви чули цю істину багато разів раніше. Так, читали, сповідали. Можливо, дехто з вас у визнанні того, що ви вже є. Людський розум був зумовлений вірою, що йому потрібно щось, знаєте, зовнішнє, якісь вензлі, дипломи, сертифікати випали, щоб відчувати себе щасливим. Це переконання спонукало його шукати назовні, Надаючи великого значення зовнішній прогнозованій реальності, роблячи це, розум втратив рівновагу та вирівняність із серцем, впавши в ілюзію розлуки, відторгнення. І все ж, дорогі, цілком можливо позбавити розум і повернути притаманне нам сяйво та радість. Відчуйте, що ви це можете повернути своє сяйво і радість. І наступного разу, коли ви відчуваєте потребу в чомусь зовнішньому, щоб почуватись добре, зробіть паузу, знайдіть хвилинку і запитайте себе, а що я зараз відчуваю? Поспостерігайте за своїми почуттями, розумом, сприйміть теперішній момент таким, як він є. Якщо ви помітили, ну, скажімо, нудьгу, визнайте це. Якщо виникає смуток, пригнічення, а дозвольте собі відчути його цілковито, повністю. Стримуйте опір бажанням негайно відволіктися на щось. Відчувати значить перетворюватись. Почуття – це алхімія вашого буття, хоча її часто уникають. Коли ви дозволяєте собі відчувати, ви стаєте повністю присутніми в моменті тут і зараз. І через вашу зосереджувальну увагу енергія всередині вас починає змінюватись та розвиватись. І навпаки відбувається, коли ви намагаєтесь уникнути неприємних почуттів, шукаючи щось зовнішнє, щоб полегшити себе. Це не означає, що ви повинні залишатись в якихось стражданнях, драмах, а скоріше, що ви повинні дослідити. Ви ж піонер, першопроходець, дослідник. Звідки походить цей дискомфорт? Це ж цікаво з'ясувати. Зберігаючи простір для цього, ви створюєте простір для руху та трансформації цієї енергії власно всередині себе. Це є процес звільнення. З часом ви помітите, що прагнення вашого розуму до зовнішніх задоволень, воно зменшується. Він починає повертатись всередину, знаючи, що справжній мир і радість знаходяться там. Поступово океан невичерпної любові, безумовної любові, яким ви є, він розкривається, коли завіса думок значно потоншає. Так, розумію, що це може здатися легко говорити тобі, так, <laughs> ніж це здається. Та кожна подорож починається так, з одного певного кроку. А скажіть, будь ласка, ви готові прийняти це? Ви хочете так, щоб в вашому житті було? А я певен, що ми один одного розуміємо, ми глибоко Цінуємо ті миті спілкування. А я, Олександр, глибоко люблю вас, обіймаю світлом вас і бажаю, щоб ви були вільні від усіх страждань. Отож, інформацію отримали. Діліться далеко і широко для найбільшого добра усім. З вами був Олександр. Щасти вам. Дякую за перегляд. Залишайте коментарі, діліться своїми враженнями, своїм життєвим досвідом. До нових зустрічей в енергопросторі «Золота епоха». Щасти вам, друзі!